Малята, сьогодні запрошую вас допомогти мені помити акваріум. Ви вже знаєте, що акваріум – це домівка для декоративних акваріумних рибок. І акваріум може бути як і великим, так і маленьким. І живуть в ньому самі різні рибки. Ще в акваріумі можуть знаходитись різні аксесуари, які роблять цей будиночок надзвичайно красивим. Це і фільтр, який наповнює водичку киснем, і різні мушлі, і галька, і водорості, як і живі, так і штучні, різні будиночки, замки тощо. Коли проходить деякий час, як рибки там живуть, то водичка в ньому забруднюється продуктами життєдіяльності самих рибок. І тому потрібно вчасно міняти в акваріумі воду, щоб рибкам було комфортно в ньому жити. І для цього, звісно, потрібно багато різних інструментів. Це ємність, яка потрібна для того, щоб зібрати водичку з акваріума, а також потрібен сачок і ще одна ємність для того, щоб в нього виловити усіх мешканців акваріума і зробити це так, щоб не нашкодити рибкам. Не забувайте, що спочатку ми наливаємо водичку, яка знаходиться в акваріумі, певну кількість її, і саме туди сачком виловлюємо усіх-усіх рибок. Потім з акваріума, в якому вже немає рибок, виймаємо всі декоративні аксесуари – мушлі, замок, будиночок, водорості. І це все потрібно добре-добре помити. Звісно, що миємо і сам акваріум. Для цього використовуємо різні мочалки, шкрибки та щітки. І тільки потім наповнюємо акваріум відстояною вже водичкою. Ставимо назад фільтр і вмикаємо його, щоб він деякий час попрацював, наповнивши водичку киснем. І тільки після цього, склавши туди назад всі мушлі, камінці, водорослі, назад акуратно сачком виловлюємо рибок назад в акваріум і обов'язково додаємо цю ж водичку. Ну і звісно, що не забудьте пригостити їх смаколиками. Піклуйтесь про ваших менших друзів.